Привіт усім, сподіваюся, вас все добре. Зараз я перебуваю в Італії, тому що був у книжковому турі. Нещодавно тут вийшов італійський переклад моєї першої книги. Це веган Пропаганда. І цей тур був просто неймовірним. Він щойно завершився, але це був справді чудовий досвід, і я зустрів стільки неймовірних людей. Тож дякую всім, хто прийшов на один із заходів у містах, де я був. Це був просто неймовірний досвід. Я познайомився з такою великою кількістю чудових людей, таких добрих, таких щирих. Протягом всього туру я мав багато розмов із різними людьми. Багато хто поділився зі мною дуже зворушливими, глибокими та надихаючими історіями. І ці історії, а також запитання, які мені ставили, змусили мене замислитись. Я почав думати про веганський досвід, що означає бути веганом, що означає існувати як веган у невеганському світі. А також про ті виклики, труднощі та випробування, з якими ми стикаємось. І знаєте, це навіть трохи іронічно, коли. Люди не є веганами, або коли вони чують, що їхній син, донька чи друг стали веганами, вони уявляють, що основні труднощі веганства пов'язані з такими речима, як отримання достатньої кількості вітаміну В12, отримання достатньої кількості білка, пошук, веганських продуктів в супермаркеті чи ресторані. Але це зовсім не так. Це не ті труднощі, які ми сприймаємо як найсерйозніші. Це далеко не так. Звісно, отримати необхідне харчування легко, і зараз всюди є чудові продукти, фрукти, овочі, цільнозернові продукти та бобові можна знайти будь-де. Тож це точно не ті труднощі, з якими ми стикаємось. Я нещодавно побачив одне відео. А я поділився ним у своєму інстаграм. У ньому був ведучий GB News у Великій Британії. GB News – це новинна організація у Великій Британії. А ще там був член парламенту, обраний посадовець на ім'я Лі Андерсон. Це дуже незвичайне відео, воно скажімо так, одночасно і смішне, і лякаюче. він розповідає, що його син вступив до університету. А коли повернувся, то змінився. він вже не виглядає так само, поводиться трохи інакше. А потім син йому каже, що став вегетаріанцем. і я подумав, це так смішно, лякаючи, тому що цей чоловік настільки застарілий у своїх поглядах, але водночас смішно, тому що ми сприймаємо такі зміни як щось кардинально життєво важливе, і звісно, вони такими і є. Але мабуть, те, що мене найбільше зацікавило в цьому відео, або те про що я хочу сьогодні поговорити, це стосунки між батьками та дітьми, коли ми проживаємо зміни. Очевидно, для цього батька його. Його син, який просто став вегетаріанцем, це величезна проблема. Це щось таке, що справді його турбує. І замислюючись про ці стосунки, я подумав про своїх батьків і про те, що вони думали про веганство близько дев'яти років тому. Коли я вперше сказав їм, що став веганом, я думаю, що тоді для них веган означало людину, яка на силу знаходить їжу і, мабуть, також стикається з труднощами у пошуку засобів гігієни, косметики, дезодорантів. але ми знаємо, що можна користуватись веганськими засобами особистої гігієни і чудово пахнути, що можна їсти смачну веганську їжу, що можна отримувати всю необхідну поживну цінність, і якщо ми закрили ці питання. Навіть якщо вони здаються більшості невеганів найбільшими проблемами, то яке ж питання, все ж таки, залишається, у чому насправді полягає найбільша складність веганства? Яка найважча проблема, з якою ми стикаємось як вегани? Як я вже згадував на початку цього відео, я був у книжковому турі та мав можливість і честь поспілкуватись з багатьма веганами. І одна з речей, яка мене найбільше вразила, і можливо також засмутила, це те, що де б я не був у Великій Британії, США, Італії чи будь де я постійно чую ті самі питання, ті самі проблеми і це ніколи не питання, як отримати достатньо бе 12 як отримати достатньо рослинного білка. Ці питання не турбують більшість веганів. натомість, ті труднощі, про які мені говорять, найчастіше стосуються відносин. Друзів, сім'ї, соціального життя. як нам орієнтуватися у складній реальності веганства в невеганському світі? Як нам впоратись з тим тягарем, що виникає, коли ми вирішуємо зменшити насильство та експлуатацію через власний спосіб життя? і це рішення не є просто особистою справою. Це не тому, що знаєте, нам як окремим людям просто хотілося б, щоб тварин не експлуатували. Рішення, яке ми прийняли, не базується на особистих уподобаннях, воно ґрунтується на етиці, моралі та цінностях. Це не про нас, це про життя інших, про життя трильйонів інших. І тому, коли ми перебуваємо серед людей, які не живуть так, як ми, справа не в тому, що нас засмучує їхній вибір, не в тому, що ми засмучені через те, що нас не поважають. проблема в ширших наслідках їхніх дій. Ось що є важким, ось що є складним, ось що є болючим. Звісно, це зачіпає нас, це ранить наші почуття, це болить нам емоційно. але причина, чому нам важко мати невеганських друзів і сім'ю, полягає в тому, що це наші близькі Це люди, про яких ми піклуємося, це люди, чиї дії для нас мають найбільше значення і коли вони не є веганами, вони продовжують підтримувати систему, яка є настільки жорстокою, настільки насильницькою, настільки експлуататорською. Це, по суті аморальна індустрія через те, що відбувається в ній кожного дня. І тоді, як вегани, ми повинні балансувати на цьому складному канаті. Мати близьких людей, яких ми любимо, які для нас важливі, і водночас беруть участь у тому, що є абсолютно жахливим, настільки жахливим, настільки жорстоким, настільки насильницьким, і не тільки щодо тварин, а й щодо нашої планети вони сприяють створенню антибіотикорезистентності у бактерій, поширенню пташиного та свинячого грипу, вірусів, які можуть спричинити наступну пандемію. А на додачу до цього ми хвилюємось за їхнє здоров'я. Можливо, у нас є батько чи мати, які мають проблеми з серцем, страждають на діабет чи хронічні захворювання. І ми знаємо, що споживання тваринних продуктів може бути ключовим чинником або навіть самою причиною цих проблем. Ми маємо жонглювати всією цією складністю, всіма цими проблемами. а потім ще й прийняти недосконалість людей, прийняти, що вони не є поганими. Наші батьки не є поганими, наші друзі не є поганими. Люди навколо нас не обов'язково погані лише тому, що вони є частиною цієї системи, бо це не завжди їхня провина. Тож як вегани, ми маємо запитати себе, як мені справлятися із цим викликом, як примиритися з фактом, що люди, яких я люблю найбільше, роблять те, проти чого я щоденно виступаю, через свій вибір, через свою активність, через розмови, які я веду, через свою роботу, через свої щоденні дії. Як нам приходити додому і святкувати різдво, дні народження, ювілеї, весілля? Як нам сприймати ці свята позитивно, коли ми сидимо і спостерігаємо, як люди їдять і насолоджуються плоттю та секретами замучених, скалічених, експлуатованих тварин, живих, відчуваючих істот? Як нам це робити? І це справді важко, бо з одного боку ми відчуваємо провину. Ми кажемо собі: гей, якщо я не скажу нічого, якщо я не підніму це питання, якщо я не дам цим людям зрозуміти, що відбувається, то я зраджу тварин, я зраджу жертв. Тож мовчання відчувається як зрада. Мовчання відчувається як зрада цінностей, зрада самого сенсу, того, що ми робимо. Ми не жертви. Нам легко мовчати, але вони тварини, вони все ще страждають. Насильство все ще триває. Тож ми відчуваємо це як зраду, зраду жертв, якщо ми мовчимо. Але водночас, коли ми говоримо про це, це створює проблеми, це викликає суперечки. Може спричинити напруження, може створити конфлікти, може стати бар'єром у стосунках. А ми цього не хочемо. Ми не хочемо, щоб наші батьки сприймали нас негативно, тому що кожного разу, коли бачать нас, ми говоримо про веганство. Ми не хочемо, щоб наші чоловіки, дружини, партнери, діти почувалися ніяково поруч із нами, бо бояться, що ми знову зачепимо цю тему і викличемо дискусію. Тож ми змушені замислюватися, як нам ефективно комунікувати. Це стає справжнім випробуванням, Чи не так? Ось у чому справжня складність веганства. Це те про що ми не завжди. Думаємо, коли стаємо веганами, це те, про що я не думав спочатку, те, про що я ніколи не читав, те, про що ніхто мені не говорив, це єдине, що я не врахував, коли вирішив стати веганом, тому що я зробив цей вибір, я впевнено прийняв його. Я зрозумів, що люди навколо мене не обов'язково погодяться зі мною або зміняться тільки тому, що змінився я. Але чим більше я думав про це, чим більше розмірковував, чим більше захоплювався цією темою, чим більше я занурював у цю боротьбу, Тим більше ці думки заповнювали мене, тим більше я змушений був кидати виклик самому собі, шукати спокій, якщо це взагалі можливо, у цій дуже складній ситуації, в якій ми всі опинилися. Одне з питань, яке мені поставили під час автограф сесії, це було в Болонії. До мене підійшла одна дуже мила жінка і запитала: коли ви бачите відео про тварин, ви плачете? І цей її запит дуже мене вразив. Я відповів так, іноді плачу. Але що мене засмутило в цьому питанні, це те, що мені здалося, ніби вона шукала підтвердження. Вона хотіла, щоб я сказав їй, що плакати і засмучуватися це нормально, що це не перебільшення, що це не щось ненормальне. Що навпаки, це абсолютно логічна реакція на те, що відбувається, і це дуже мене зачепило, бо це змусило мене замислитись, як же так сталося, що в нас. В нашому суспільстві жорстокість щодо тварин стала нормою, стала чимось буденним, стала узаконеною. А бути веганом це те, з чого сміються, те, що висміюють, те, що зневажають, і це стало настільки вкоріненим, що навіть ми, вегани, інколи сумніваємося у своїх почуттях. Ми запитуємо себе, чи не прибільшую я, відчуваючи біль і сум. Ця мила жінка підійшла до мене і запитала, чи я плачу, коли бачу відео про тварин. Я думаю, по перше, вона хотіла дізнатися, чи зачіпає мене це так само, як її, але також вона шукала спільноти, шукала підтримки, шукала підтвердження, що вона не одна у своїх відчуттях, і це мене дуже засмутило. Як ми дійшли до того, що щось настільки об'єктивно жахливе, щось настільки очевидно трагічне стало тим, у чому ми сумніваємося? Що ми сумніваємося у своїй власній реакції на це. Плакати, засмучуватись, відчувати біль через те, що ми робимо з тваринами. це повинна бути найбільш природна реакція? це має бути найочевидніша реакція. Ми бачимо, що відбувається з тваринами, і нас це засмучує. Тепер цей сум може проявлятись по різному у вигляді сліз, злості, розчарування, у вигляді мовчання, у вигляді моментів, коли ми просто занурюємося в себе, рефлексуємо і намагаємось осмислити все це. І незалежно від того, як саме ми проживаємо ці емоції, ці емоції є правильними, вони є абсолютно природними. Вони є найбільш чесною реакцією на те, що відбувається, що ми робимо з тваринами. І мене щоразу глибоко зворушує, коли люди підходять до мене і діляться цим, наче ми, як спільнота, досі намагаємося зрозуміти, чи нормально відчувати себе так, як ми відчуваємо, тому що світ навколо нас говорить нам, що це не так. Світ ніби намагається нас загазлайтити, переконати нас, що наші почуття є ненормальними, але як таке можливо, як може бути ненормальним побачити несправедливість і відчути злість, розпач, смуток і біль через це? Як це може бути ненормальним? Це це повинно бути нормальним станом речей. Проблема в тому, що ця несправедливість настільки нормалізована, настільки вкорінена, настільки всюди суща, що ми починаємо сумніватися в собі. Я люблю зустрічатись з веганами, люблю брати участь у веганських заходах, тому що це зміцнює відчуття спільноти. Одна з найсерйозніших проблем, з якою ми стикаємося, це відчуття ізоляції. Ми проводимо час із родиною, друзями, йдемо разом на вечерю, збираємось на святкування. Але почуваємося самотніми. Я знаю, що я єдиний веган у своїй сім'ї. І Я єдиний веган за столом. Я почуваюся незручно. Я відчуваю, що створюю проблему. Що я незручність для всіх. Я йду кудись із друзями, і ми змушені шукати ресторан із веганськими опціями, де є хоча б одна веганська опція. І я просто відчуваю, що створюю проблеми. Це я проблема. Я проблема. Я роблю це. це через мене. А потім ми починаємо внутрішньо сприймати це як свою провину ми перекладаємо вину на себе, ми беремо на себе величезну відповідальність, і часом ми забуваємо найголовніше. Ми не є проблемою. Це не ми. Ми не винні у цій ситуації. Проблема в тому, що ми робимо з тваринами у байдужості, у насильстві, у свідомому ігноруванні правди. Ось у чому справжня проблема. І знаєте, є ще одна складність, із якою ми стикаємо. Це усвідомлення, що наші друзі, наша сім'я, навіть незнайомці навколо не обов'язково є самою проблемою. Проблема це індустрія, це маркетинг, це реклама, це пропаганда, яка поширюється день у день, яка продає нам брехню, брехню, яку нам нав'язують щодня, брехню, яку нам вбивають у голови, і ножі, які при цьому врізаються в горлянки тварин. Ця брехня повторюється знову і знову. Вона говорить нам, що споживання тварин це корисно для здоров'я, Здоров'я для екології, і що найцинічніше, що це етично, гуманно, співчутливо, оправдано, морально, правильно, але це не так. Ми точно не є проблемою. Але те, що є найважчим, це не почати бачити проблеми у людях навколо нас. І повернемось до того, що я казав раніше у ті моменти, коли ми почуваємося самотніми, ізольованими, коли ми почуваємося просто єдиною людиною в цьому світі. Нам дуже важливо пам'ятати, що це не так, навіть якщо що у нас немає друзів веганів, навіть якщо ми не маємо підтримуючого оточення і почуваємося дуже самотньо у своєму веганстві. Ми повинні наповнювати себе силою і усвідомлювати, що це не так. Те, що ми представляємо, набагато більше ніж цей момент. Це набагато глибше ніж просто наша особиста ситуація, тому що ми є частиною зростаючого руху. Мільйони людей також починають змінювати свій погляд на тварин, якщо ще не зробили цього. Вони теж через свої вибори. Через свою активність та розмови надихають інших робити те саме. Але зміни, особливо суспільні зміни, завжди здаються повільними. Здається, ніби ми застрягли в густому, в'язкому болоті, наче ми намагаємось крізь нього пробиратися, але не можемо, наче ми нікуди не рухаємось, наче нас просто затягує цей бруд. Так може здаватись, коли ти у процесі змін. Але насправді я не думаю, що це адекватне відображення того, як усе насправді, тому що зміни завжди відчуваються повільними у моменті. Це крок за кроком. Це здається. Єється, що це займає вічність, але коли ми озираємось назад, ми бачимо, насправді ми пройшли величезний шлях. Насправді, ми просунулися набагато далі, ніж 10, 20, 30 років тому. Ми вже досягли набагато більшого ніж могли уявити тоді. Так, світ ще не ідеальний. Ми стикаємося з труднощами, ми стикаємося з перешкодами. Але зараз усе краще ніж було раніше: 5, 10, 15, 20 років. Це дуже короткий термін, якщо подивитись глобально. Звісно, ми хочемо, щоб ця проблема вирішилася якнайшвидше. Але якщо розглядати це в контексті історичних змін, зміни відбуваються швидко, і я вважаю, що зміни у веганстві також відбуваються швидко, оскільки технології, обізнаність і соціальне сприйняття продовжують зростати і розвиватися. Тож навіть у ті моменти, коли ви відчуваєте себе самотнім, ізольованим, коли вам здається, що цей тягар лежить лише на ваших плечах, важливо усвідомити, що це не так. Нас підтримують мільйони не людей, які також роблять ці зміни поряд із нами. Люди, які десятиліттями були першопрохідцями, люди, які штовхали і прокладали шлях для цього руху, і ми повинні пишатись цим, пишатися собою, пишатися своїми досягненнями, пишатися своєю сміливістю у складні моменти. Останнім часом я багато думав про це просто через розмови та зустрічі, які я мав. Я глибоко зворушений людьми, яких зустрів. І я хотів би обговорити це з вами, дати вам уявлення. Про деякі речі, над якими я розмірковував, про те, що я нещодавно обговорював. А тепер повернемось до моєї першої книги. Це веган пропаганда. В кінці цієї книги я говорю про родину. Я говорю про ці виклики, про цей тиск, про ці складні взаємодії. Власне, вся остання частина книги присвячена соціальним, культурним та психологічним бар'єрам, які відштовхують людей від веганства або роблять взаємодію з невеганами складною для нас. Одна з речей про які я згадую в книзі, якби мені довелось дискутувати з десятком молочних фермерів або ж поговорити про веганство з власною матір'ю, я обрав би дебати з фермерами. І це не перебільшення, це не гіпербола, тому що іноді це легше, чи не так мені легше говорити з молочним фермером, хоча саме вони є буквально уособленням проблеми, яку я намагаюсь вирішити. Але мені простіше дискутувати з такими людьми, бо є певна дистанція. Ця дистанція дає можливість вести складні дискусії, бути прямолінійним, бути жорстким у своїй аргументації, особливо коли ця людина буквально є фізичним уособленням. Проблем. Фермер саме той, хто підтримує цю індустрію. Але коли це батьки чи друзі, усе набагато складніше. Тут присутні емоції, інший рівень взаємин, більше тиску. І я не хочу називати це емоційним багажем. Просто я не хочу, щоб це звучало негативно. Більше емоцій, більше напруження, більше того, що на кону. Тому що зрештою ми бачимо цих людей постійно. Ми маємо близькі стосунки з ними. Ми знаємо їх краще ніж будь-кого іншого. І природно, що в таких розмовах буде більше емоцій. Більше Більше ризику, більше труднощів, принаймні, це мій досвід не хочу узагальнувати, але саме так я це відчуваю. Я трохи говорю про це у своїй першій книзі, а також про спілкування з друзями та родиною у своїй другій книзі. Але так на цьому я завершу це відео, бо здається, я вже трохи затягнув, і знаєте, мені б дуже хотілося, щоб ви поділились своїм досвідом будь-яким досвідом і позитивним, і негативним, бо я знаю, що існує багато негативних історій. Я чув жахливі випадки, як батьки кладуть м'ясо у страву вегана, як друзі глузують, висміюють, знущаються з веганів. Я чув безліч подібних негативних історій. Тож, будь ласка, поділіться ними. Якщо вам потрібно, щоб хтось... Підтвердив ваш досвід, якщо вам потрібно відчуття підтримки, бо важливо говорити про це всередині нашої спільноти, але я також хочу почути позитивні історії. Можливо, ви стали веганом і поговорили з мамою, і вона стала веганкою. Можливо, ви змінили свій спосіб життя разом з братом чи сестрою, або зі своєю дружиною, чоловіком, партнером. Я б дуже хотів почути надихаючі історії, бо вони дуже важливі. Вони нагадують нам, чому ми це робимо. Вони показують, що навіть якщо ці розмови бувають. Найскладнішими, якщо проявити терпіння, наполегливість інколи просто дати трохи часу, навіть ті, хто здавався найзапеклішим противником веганства, може стати веганом сам, і саме такі історії наповнюють нас надією, оптимізмом, відчуттям рішучості рухатись вперед. Бо ось що важливо зрозуміти, як вже сказав раніше, цей суф відбувається, і це правда, але також важливо усвідомити, ця зміна не відбудеться за одну ніч. Це займе багато років особливо перш ніж ми зможемо повністю викорінити те, що хочемо змінити, і давайте будемо чесними. Цілком імовірно, що в нашому житті це не станеться, але я думаю, що ми побачимо величезні зміни: припинення тваринництва, заборону тестування на тваринах, закриття цирків і океанаріумів. Ми станемо свідками величезних позитивних змін у цих питаннях, але повного розв'язання проблеми, на жаль, ми імовірно не побачимо. І що це означає, це означає що ми повинні залишатися сильними, ми повинні залишатися рішучими, ймовірно, до конця свого життя. Що ми не повинні робити, це впадати у песимізм і зневіру. Не повинні дозволити собі відчай. Ми повинні знайти баланс, почуття терміновості, яке підштовхує нас продовжувати боротьбу, але також почуття оптимізму і надії. Щоб щоранку, коли ми прокидаємося, ми не відчували виснаження негативом, не почувалися пригніченими важкістю цієї боротьби. Ми повинні знайти баланс у своєму повсякденному житті, і, мабуть, баланс між миттєвою боротьбою і довгостроковим баченням майбутнього. Я намагаюся дотримуватися цього підходу в деякі дні. Це легше, в деякі дні здається, що все йде ідеально, а деякі дні навпаки відчуваються жахливими, чи не так? Але баланс це важливо. Я вважаю, що оптимізм щодо майбутнього це те, що ми всі повинні мати, адже є безліч причин бути оптимістами щодо майбутнього. Майбутнього. Ну що ж, я думаю, що такий підхід є надзвичайно важливим, і нам слід дотримуватись його щодня, навіть у ті моменти, коли ми почуваємося самотніми. Дайте мені знати, чи вам сподобався цей формат відео. Такий е, невимушений, трохи спонтанний, більше схожий на розмову. Якщо так, я обов'язково зроблю ще подібних відео в майбутньому. Отже, друзі, напишіть у коментарях про свій досвід. Дякую вам за перегляд цього відео і величезне спасібі Вайлд за партнерство у створенні цього. Відео гаразд, скоро знову побачимось з вами. Дякую за вашу підтримку протягом усіх цих років. Я неймовірно це ціную.